Здати кров і за 15 хвилин дізнатися, чи ти ВІЛ-інфікований. З нагоди Всесвітнього дня боротьби зі СНІДом, який відзначають 1 грудня, у Рівному провели безкоштовне тестування на ВІЛ для всіх охочих. Увесь процес організували медичні фахівці у ТРЦ «Злата Плаза». Процедура максимально проста і швидка. Кров з пальця спрямовують на тест, додають дві краплі буфера і за короткий період результат готовий. Рівнянин Максим вперше тестується на ВІЛ. Хлопець переконаний, варто постійно слідкувати за своїм здоров'ям, навіть якщо ведеш правильний спосіб життя.
Я стежу в соцмережах, в різних телеграм-каналах, прочитав, що буде сьогодні проходити така акція, і вирішив, що це був би цікавий досвід перевіритися. І я думаю, це важливо перевіритися. Побоювань немає, адже я завжди використовую захист, але все одно вирішив перевіритися про всяк випадок.
Окрім тестування на ВІЛ, усі охочі мали можливість обстежитися на наявність вірусних гепатитів Б та С. Вишикувалася навіть невелика черга з бажаючих перевіритися. Долучалися як молодь, так і люди старшого віку.
Проблема СНІДу варто піднімати не тільки сьогодні, а варто піднімати щодня, тому що це хвороба, яку зовні не видно по людині, яка передається через статевим шляхом та через кров. І, відповідно, необхідно, щоб дізнатися, чи є ця хвороба, необхідно пройти обстеження.
За словами лікарки, ВІЛ-інфікованим може бути будь-хто, особливо люди, які ведуть активне статеве життя. Однак Валентина Кравчук додала, ВІЛ-діагноз не є вироком, і люди навчилися з ним жити і народжувати здорових дітей.
На одному з закордонних тренінгів я колись почула: всі, хто мають секс, всі в зоні ризику. Колись в 96-му у нас починалася в Рівненській області епідемія серед споживачів ін'єкційних наркотиків. Зараз це і споживачі ін'єкційних наркотиків, і інші соціально абсолютно адаптовані люди, які певним чином інфікувалися, але вони завдяки лікуванню живуть прекрасно, приносять користь і родині, і країні.
Люди, які прийшли на тестування, мали можливість отримати лікарську консультацію та безкоштовні контрацептиви. За словами фахівців, саме нехтування правилами статевої гігієни призводить до інфікування, тому піклування про своє здоров'я та здоров'я свого партнера або партнерки – запорука безпечного життя. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.